Привіт-привіт! Це Софія Слободян та мій подкаст «Щоденники читачки», де ми говоримо про книги. І сьогодні я поділюся з вами дуже затишною та атмосферною історією «Обмін на Різдво» від Мегі Нокс та видавництва «Книголав». Це дуже незвичайна книга, адже розповідає про обмін двох близнючок Чарлі та Каз Гудвін. Їх ви можете побачити на обкладинці. А почалося з того, що любительки кулінарії та кондитерського мистецтва потрапляють в дуже непередбачувану ситуацію. За 12 днів до Різдва, коли в кожної з дівчат дуже напружений період у роботі, одна з них отримує травму та втрачає смак і нюх. Інша сестра вирушає на допомогу і обмінюється місцями зі своєю близнючкою. Ці 12 днів будуть дуже насиченими та перевернуть життя обидвох близнючок з ніг на голову. На них чекають випробування, нові враження та нові почуття. Чим все завершиться і чи вдасться їм уникнути наслідків від такого серйозного обміну? Відповіді на ці питання ви знайдете, прочитавши цю книгу. Цей опис обіцяє справді насичену історію і скажу вам, що ви її дійсно отримаєте. Я дуже хотіла цю книгу і, придбавши її, я не пошкодувала. Накінець-то я її прочитала і дуже задоволена. Насправді, героїні прожили багато чого за час обміну, адже наважитись на це було насправді складно. Проте він дав їм безцінний досвід. І саме через емоції близнючок книга така яскрава. Мені вона припала до душі та вразила легкістю свого сюжету. Одна з героїнь працює на телешоу «Солодке та солоне», тож, читаючи, ви можете поринути у закулісся зйомок телешоу. І це чомусь нагадує «Мастер-шеф», а я дуже ціную таке в книгах. До речі, ви, напевно, не здогадалися, проте Мегі Нокс – це псевдонім письменницького дуету Карми Браун та Маріси Стейплі, авторок бестселерів. Я вже вдруге зустрічаю таких дует письменниць, об'єднаних під одним псевдонімом. І читати такі книги дійсно цікаво, адже ти навіть не помічаєш, що тут змінюється стиль авторок, все йде дуже гладко та цікаво. Ця книга справді затишна та дарує чудовий святковий настрій, тож це моя щира рекомендація у холодні зимові вечори. З вами була Софія Слободян та «Щоденники читачки». Нагадую вам, читайте книги, адже це круто! І до нових зустрічей!